22 червня на базі Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи вже вдруге провели турнір з волейболу серед молоді «Вперед до перемоги». Цього року в змаганнях взяли участь 8 команд: «Старт», «Папуаси», «Фейкова дев'ятка», «Мікс», ДЮСШ «Коростень», «Шість відтінків червоного», «Імпульси» та «Миротворці». Зі спортивним святом усіх присутніх привітав міський голова Володимир Москаленко.
Шановні спортсмени, учасники турніру, який вже стає у нас традиційним, я вас щиро вітаю з початком турніру. Ми сьогодні всі заходи, які проводимо, ми їх присвячуємо нашим воїнам, нашим Збройним силам України, які сьогодні відстаюють нашу незалежність нашої держави. Тому цеглинка до цеглинки цей будинок ми спільно будуємо. І ви молодці, що ви об'єдналися, що ви спортивні. Тому вам, шановні спортсмени, зичу перемоги.
Волейбольний турнір був започаткований минулого року молодіжним рухом ЮС у партнерстві з громадською організацією «Вітер надії любові» та норвезькою місією ТХК. Проходив він на базі міського ліцею номер 12 під девізом «Молодь за здоровий спосіб життя». Організаторами турніру є Тетяна Стужук та Емір Насер.
Турнір проводиться між місцевими командами, аматорами. Але в цьому році ми додали, запросили Анжелу Васильівну. Це професійна волейбольна команда нашої ДЮСШ, щоб вони нам надали, так би мовити, майстер-клас нашим гравцям. Щоб наші діти, вони мали до чого прагнути, вони побачили високий рівень гри і далі змагалися, далі спілкувалися. А взагалі ціль турніру – це об'єднати молодь, щоб молодь між собою спілкувалася, заводила нові знайомства, прагнула займатися спортом. Ну, і це саме головне для нас.
Також під час змагань проводився благодійний ярмарок, на якому збирали кошти на дрон для наших хлопців-захисників.
В першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам. Завдяки їм ми можемо проводити такі турніри і якось розвивати нашу молодь. І ми вирішили проводити такий благодійний збір в тому році також для дрона. Ми збираємо на дрон для наших ЗСУ і будемо особисто їх відвозити хлопцям.
За результатами змагань перше місце посіла команда ДЮСШ «Коростень», на другу сходинку п'єдесталу піднялася команда «Шість відтінків червоного», третє призове місце вибороли спортсмени «Фейкової дев'ятки». Усі учасники турніру отримали подарунки.